Христос воскрес, мої підписники! Ми сьогодні будемо читати проповідь на горі про милостю, піст і молитву. Багато хто, роблячи добрі вчинки, прагнуть похвалитися, уславитися, сказав Ісус, а ви, коли робите милосердні вчинки, не привертайте до себе уваги, Бог усе бачить, і коли поститеся, не ходіть похмурі, не привертайте до себе уваги, нехай про це знає лише Отець Небесний, заради якого ви не робите. Молитва також не повинна бути показною. Моліться Господу наодинці у своїй кімнаті, і не потрібно промовляти багато зайвих слів, як язичники, вони думають, що чим вони багато слівніші, тим їх краще чути. Отець Небесний сам знає, що вам треба ще до того, як ви звернетеся до нього, а молитва має бути така: Отче наш, Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не виведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Від лукавого. Всім па-па, мої підписнички.